Добрий день всім! Хочу сьогодні вас познайомити з трояндою Омаж е Барбара. Дуже красива троянда, просто безліч, безліч бутонів на ній. Від самого низу, ось від самого низу, від самої землі троянди. Квіти в цієї троянди скрізь. Ось яка і всередині куща квіти. Дуже красива троянда. Хочу зауважити, що це троянда Омаж е Барбара, посадка весна, травень двадцять другого року. Сьогодні у нас тридцяте червня, кінець другого місяця літа. Просто красуня. Для тих, хто полюбляє колір буряковий, так, такий темно-темно-червоний буряковий колір, це дівчинка-красуня. Хочу сказати ще, що це її перше цвітіння, але троянда, як я бачу, уже дуже вдячна. Трішечки показує серединку квіточка, зовсім-зовсім трішки, жовтенька серединка, але від цього троянда не гірша. Бутон не плотно набитий, але вона насправді дуже красива. Дуже-дуже красива троянда. Дуже. Хто полюбляє такі кольори, замовляйте, не пошкодуєте. Я просто не можу собі навіть уявити, якщо це першорічка і має скільки квітів, то що буде, коли цій троянді буде два, три, чотири роки. Ну, просто краса. Замовляйте, точно не пошкодуєте.